Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене, як я обіцяв в понеділок, досить цікавому відео, важливому відео щодо нарахування затримки при звільненні, от як розраховується середній заробіток, як розраховується компенсація за який період, що туди включається і за який період може бути нарахована от по статті 117 КЗПП, це Кодексу закону про працю, от, так мовити, ця компенсація за несвоєчасно виплачену заробітну плату і відповідні виплати, які повинні були здійснені при звільненні особи з підприємства. Тому раджу вам підписатись на цей канал і буду вас просити підписатись на цей канал, поширити це відео, прокоментувати, поставити вподобайки, поширити в своїх соціальних мережах і своїм друзям. Ну а найголовніше, те, що я говорив з самого початку, підписуйтесь, будь ласка, на канал, тому що саме ваші підписки допомагають алгоритмам YouTube. Якщо ви підписуєтесь під час перегляду чи відразу після перегляду відео, розпізнавати і краще поширювати, рекомендувати це відео іншим. І так, яким чином все це відбувається? Велика Палата вчергово відійшла від позиції Верховного суду і висловила власні позиції. Я досить коротко про це розповім. Саме рішення ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі, також раджу на нього підписатись, отримаєте масу корисної інформації, тому в Ютубі це буде під відео посилання, а в Тіктоці в шапці каналу. Ну, в Рілсах теж там можна знайти посилання на мій телеграм-канал, тому раджу підписатись і отримати відповідно більш детальну інформацію. Якщо коротко, щоб не затримувати вас, питання в наступному. Велика Палата встановила, що, по-перше, середня заробітна плата розраховується для розрахунку середньої заробітної плати, там береться 2 місяці, і куди включаються безпосередньо і премії, які виплачуються за цей період. Компенсація розраховується за останні 2 місяці. І якщо премія була, вона включається, якщо премії не було, вона не включається. І відповідно, що стосується 117 статті Кодексу законів про працю, це дуже важливо, тому що насправді раніше було нескінченним, потім законом була внесена окремим законом максимальна межа відповідальності роботодавця, обмежена строком 6 місяців. Однак, не дивлячись на те, що вона обмежена строком 6 місяців, це абсолютно не значить, що суди можуть стягнути саме за цей період. З урахуванням конкретних обставин справи, добросовісності осіб, суд може як стягнути за 6 місяців цю несвоєчасно виплачену заробітну плату от за цей період, так безпосередньо за місяць стягнути, може пропорційно сумі вже стягнутої стягнути. Тобто це на розсуд суду. Велика Палата в даному випадку висновила, що треба оцінювати безпосередньо конкретні обставини Справи, конкретної справи, те, що відбулось, і не обов'язково нараховувати все це за 6 місяців. На це варто звернути увагу, коли ви будете і звертатись з позовом або захищати роботодавців, які своєчасно не сплатили безпосередньо заробітну плату і відповідні компенсації при звільненні. Тому вивчайте цю практику, отримуйте її. Ну і вас буду ще раз просити у вигляді вдячності підписатись на канал для того, щоб інші люди мали можливість отримати цю інформацію, отримати інформацію, яку ви вже знаєте, як захистити свої права. А найголовніше, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Бо без нашої спільної допомоги це навряд чи можливо. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте і ставте вподобайки. До зустрічі!